Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Декларація юридичної особи на спрощеній системі зі статусом два відсотки. Будемо подавати цей документ через програмне забезпечення M.E.Doc. Розглянемо основні нюанси, на які потрібно звернути увагу, адже є певні недоліки, і обов'язково дивіться це відео, щоб їх не допустити. Розпочнемо з того, що ідентифікатор форми даного документу – це G F нуль один нуль три двісті три. Саме цей документ потрібно шукати у списку звітних документів. Крім того, колеги, ще важливий момент, що відсутні операції не дорівнюють нульовій декларації. Що під цим розуміти? Тобто, якщо у момент перебування вами у статусі два відсотки у квітні місяці, чи повному квітні, чи лише його частині ви не отримували доходу, це призводить до того, що нульову декларацію ви не подаєте, оскільки немає об'єкту оподаткування. І далі третій важливий момент, який ми проговоримо, рядок нуль чотири заповнило автоматично в M.E.Doc і подали таким чином декларацію. Помилки не, при-, не виявлені, документ прийнятий. І яким чином не допустити цю помилку, тобто попередити її. Розглянемо ці два важливих моменти. Отже, переходимо до програмного забезпечення M.E.Doc і в розділі головного меню «Звітність» відкриваємо реєстр звітів. Має в нас бути період квітень дві тисячі двадцять другого року, адже за цей період будемо декларувати доходи. Натискаємо «Створити документ» і в полі бланків Державна податкова служба в підрозділі «Розрахунок єдиного податку» шукаємо наш документ. Ось він верхній у списку G нуль три двісті три, початок дії звітної форми нуль перше квітня дві тисячі двадцять другого року. Натискаємо двічі, документ відкрився, заповнилася його таблична частина саме в частині установчих даних, а саме, і також, е, шапка документу. Вказується, що це звітна декларація, оскільки ще двадцять перше травня не наступило, то дійсно ми позначаємо документ звітна, якщо вперше подаємо, якщо виправляємо певні помилки, то звітна нова, включаючи по двадцяте травня, якщо декларуємо за квітень дві тисячі двадцять другого року. Податковий звітний період квітень дві тисячі двадцять другого року. Поле звітний уточнюючий період залишається порожнє, матиме відношення воно вже нам після двадцять першого травня, якщо прийдеться такі уточнення робити.
Поле інспекції перевіряємо. Автоматично прописало, що це юридична особа, назва, податкова адреса та інші дані. Ми ж переходимо з вами до розділу номер один «Розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку», тобто до рядків нуль один і нуль два, які нам потрібно лише ці рядки заповнити у даній декларації, тобто максимально проста декларація. Ми навіть і не очікували на такий полегшений лайт-варіант декларації, але маємо те, що маємо, і радіємо з цього. Ось тут ми повинні прописати суму доходу, яку отримали у статусі два відсотки. І ви бачите, автоматично рядки нуль два і нуль чотири прописалися суми єдиного податку, який ми повинні перерахувати до бюджету. Тобто рядок нуль два, а саме сума доходу помножена на два відсотки. І в рядок нуль чотири продублювалася сума єдиного податку. Вважаю, що розробник керувався ось цим даними, що рядок нуль чотири дорівнює рядок нуль два плюс, плюс рядок нуль три. Однак не враховано, що розділ два має відношення лише до тих суб'єктів господарювання, які декларують загальне мінімальне податкове зобов'язання. Крім того, таке зобов'язання буде декларуватися у складі декларації за грудень дві тисячі двадцять другого року. Про це чітко зазначено, ось ви бачите, грудень поточного року, у виносці номер два. Тому правильно цей рядок не заповнювати. Однак є така кількість платників податків, які не звернули на це увагу, довірилися програмі і подали декларацію. Дійсно, вона в них прийнята, пише, що документ прийнято успішно, помилки відсутні. Це ми далі проговоримо, як це виправити, а зараз попутньо говоримо, як обійти таке заповнення, як видалити цю суму, оскільки якщо я просто її видалила, ви бачите, вона автоматично знову з'явилася, ця сума гривні з копійками в рядку нуль чотири. Для того, щоб цього уникнути, натискаємо кнопку меню «Правка» і знімаємо автоматичний розрахунок. Лише після цього ми можемо затирати певні якісь суми або коригувати, і вони не будуть автоматично перевірятися за тим алгоритмом, який зазначив розробник. Отже, перевіряємо документ, помилки відсутні. Можемо або закрити його, можемо просто зберегти і в полі меню «Наступні дії» передаємо його на підпис та відправляємо до Державної податкової служби. Я ж повернуся до реєстру звітів і відкрию вам попередньо поданий мною документ. Бачите, документ прийнятий.
І все вірно, лише нуль один нуль два заповнено, нуль чотири рядок відсутня інформація в ньому. І в квитанції номер два є інформація, що прийнято пакет. Декларація юридичної та фізичної особи на спрощеній системі з особливостями два відсотки в електронному кабінеті. Ми отримали можливість електронного декларування саме через цей безкоштовний ресурс. Саме про це ми поговоримо у відео, як послідовно заповнити цей документ та подати до Державної податкової служби. Отже, переходимо до електронного кабінету платника податків. У його приватній частині перейдемо до розділу «Ведення звітності», яке знаходиться у правій частині вікна. Оберемо правильно, відфільтруємо період, а саме звітний період квітень дві тисячі двадцять другого року має бути в нас обраний, враховуючи, що ми будемо звітувати за цей період. По своєму ФОПові я перейшла у квітні місяці, подавши відповідну заяву в березні, на спрощену систему з особливостями два відсотки. І саме сьогодні, до двадцятого травня, в період деклараційної кампанії, буду подавати звітну декларацію і декларувати суму доходу, отриману за квітень дві тисячі двадцять другого року. Якщо у вас обраний не той період, то просто стрілочками вгору або вниз обираємо рік та із випадаючого списку обираємо місяць. Далі натискаємо кнопку «Створити». В даному розгорнутому списку звіт-, звітних документів маємо відфільтрувати по полю еф нуль один «Прибуток» та знайти відповідну декларацію. Можна відсортувати по формі, а можна зробити ще наступним чином. Можна натиснути контрол F, що означає, якщо швидко запам'ятати, контрол Found, від слова found, хто на ти з англійською мовою легко запам'ятає. І ось тут можемо прописати, от, наприклад, ключові слова цієї декларації. Я прописую третьої групи і ось дуже швидко знаходжу цей документ у відповідному списку. І ви бачите, ідентифікатор форми декларації еф нуль один нуль три двісті три. Зверніть увагу, колеги, що саме двісті три, тому що податківці анонсували в своїх інформаційних повідомленнях, що це саме форма в кінці з нуль один. Але ми отримали в результаті і в електронному кабінеті, і в програмному забезпеченні M.E.Doc, і в єдиному вікні подання звітності звітний документ з ідентифікатором в кінці нуль три, тобто третя версія документу. До кінця не зрозуміло, чому третя версія, враховуючи те, що цей документ ми бачимо вперше і раніше його не використовували. Для того, щоб додати новий документ, натискаємо на цей документ в списку.
Необхідно перевірити у випадаючому вікні щодо створення початкових, початкового заповнення полів, а саме шапки документу. Це буде код Державної податкової інспекції, перевіряєте, чи у вас вірно підтягнулося. І відносно додатків одразу проговорю, що додатки ми з вами не будемо створювати, подаючи місячну декларацію за квітень дві тисячі двадцять другого року. Тому ніяких позначок ось тут не робимо, просто далі натискаємо «Створити». І система автоматично заповнила певні вихідні дані, оскільки в нас зазначено, що діє авторозрахунок, тому ми маємо поле нуль один звітна заповнилося, ви бачите, податковий звітний період квітень дві тисячі двадцять другого року, податковий період, що, який уточнюється, залишається порожнім даний розділ. Далі, рядок чотири, Головне управління Де Пе Ес у Волинській області, тобто підтягнулася інспекція ФОПа. Дані про фізичну особу підприємця теж, ви бачите, є інформація, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, податкова адреса, електронна адреса, телефон. І далі в нас слідують розділи один, два, три, які безпосередньо відповідають за сумові показники. Не варто хвилюватися, що потрібно заповнювати кожен з цих розділів, адже декларація є досить простою і на перший погляд, і взагалі. Можливо, хтось очікував, що вона буде складнішого формату, однак законодавець в даному випадку дав нам варіант дуже простий і його легко і швидко заповнити. Ми повинні заповнити лише два показники, а саме рядок нуль один і рядок нуль два. В рядку нуль один, ось він, зазначається сума доходу, яку ви отримали у відповідному періоді, за який звітуєте. Тобто, чи це повний квітень, чи це квітень з якогось числа, враховуючи дату вашого переходу. Тобто, припустимо, ви перейшли з двадцять першого квітня, відповідно, з двадцять першого квітня по тридцяте ви зазначаєте тут суму таку доходу. І далі сума податкових зобов'язань, рядок нуль один помножити на два відсотки. Все теж дуже просто. Хоча й зазначено, що авторозрахунок, однак ця, цей рядок автоматично не прорахувався. Необхідно самостійно помножити рядок нуль один на два відсотки і сюди вказати відповідну суму. Розділ два, розрахунок податкових зобов'язань, стосується землевласників, які або в оренді, або у власності користуються. І крім того, цей розділ стосується тих платників, які будуть декларувати грудень дві тисячі двадцять другого року, якщо до того часу ми будемо перебувати на даній системі спрощення з особливостями за ставкою два відсотки. І розділ три, теж ми зараз не думаємо про нього, тому що в нас звітний період ще не закінчився до двадцятого травня, вже з двадцять першого травня, якщо ви виявите самостійно якісь помилки, будемо звертатися до розділу три для того, щоб уточнити дану декларацію. Крім того, додатки один і додатки два, як я вже говорила, При стандартному заповненні декларації не заповнюється взагалі, тому що додаток один має відношення до мінімального податкового зобов'язання за рік і стосується, знову ж таки, власників земельних ділянок, які в розумінні закону повинні декларувати мінімальне податкове зобов'язання. І розділ два теж при річній декларації – це сума нарахованого та сплаченого єдиного соціального внеску. Враховуючи це, далі вся інформація теж автоматично сюди потрапила і не потребує ніякого коригування. Тобто лише два показники ми маємо в цій декларації, які нам уважно потрібно заповнити. Далі переходимо до перевірки документу, натискаємо «Перевірити», маємо інформаційне повідомлення про те, що документ не містить помилок. Зберігаємо та закриваємо цей документ. Знову нам відкрився список ведення звітності, ось зверху ви бачите. Виділяємо цей документ і послідовно проводимо підписання, підтягуємо електронний цифровий підпис. Поки я буду робити підписання, колеги, раджу підписатися на наш YouTube канал номер один, поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Якщо це відео стало для вас корисним, поставте лайк. Натискаю «Підписати». Успішно підписаний документ змінив свій статус на ключик. Далі послідовно переходжу до відправки документу. Знову ж таки, виділяю його у списку. Документ підсвічується синім кольором. Натискаю «Відправити». Одразу ж автоматично з'являється повідомлення про квитанцію номер один. Для того, щоб її переглянути, натискаємо на цю позначку, для того, щоб донизу розгорнувся список і можемо переглянути або завантажити цей документ. Натискаю на перегляд і ви бачите квитанція номер один про те, що документ збережено на центральному рівні, через певний час буде прийом квитанції номер два. Дійсно, багато коментарів, що декларація досить легка, досить швидко подається та автоматично, майже миттєво приймається до Державної податкової, Державною податковою службою. Ми можемо оновити, хоча електронний кабінет, хоча квитанція номер два одразу ж, якщо вона приходить під позначкою один, ми бачимо позначку два.
Колеги, крім того, виникає запитання інколи у вас, не інколи, а часто особливо стосується тих платників податків, які посеред місяця подали заяву на перехід на спрощену систему з особливостями два відсотки, з якого ж числа я перебуваю на даній, в даній групі зі статусом два відсотки. Для того, щоб це перевірити, можна скористатися знову ж таки безкоштовним ресурсом електронного кабінету, його функціоналом. Поки ми будемо чекати квитанцію номер два, я вам це покажу. Ми заходимо з вами у реєстри електронного кабінету, і ось реєстр платників єдиного податку. В даному реєстрі вводимо ідентифікаційний номер, податковий номер юридичної чи фізичної особи, не обов'язково найменування вносити, достатньо лише коду, і ви бачите інформацію про ставку та групу, ось тут зазначається, і паралельно зазначається дата початку застосування ставки та групи, в даному випадку з першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, ви будете розуміти, з якого числа ви в статусі двох відсотків. Однак є певні випадки, що це не спрацьовує. Є такі інформаційні повідомлення від платників податків, що вони подали заяву, однак вона не опрацьована, то в даному випадку в цих індивідуальних ситуаціях потрібно звертатися до органів податкової служби, які вас обслуговують. І ось ви бачите, в нас з'явилося повідомлення з двієчкою, те, що говорить, що у нас вже наявні дві квитанції до даного документу. Крім того, документ став підсвічений бути зеленим кольором. Проте це свідчить про те, що квитанція номер два є успішною і документ збережений вже в Державній податковій службі за тим місцем, куди ви її подали. Для того, щоб удостовіритися в цій інформації, зверху відповідь номер два, квитанція під номером два, яка говорить про те, що прийнято пакет, помилки відсутні, ми не бачимо ніяких зауважень до даного документу. Таким чином, ви помітили, що досить швидко, якщо квитанція номер два в двадцять дев'ятнадцять, то в двадцять двадцять два через три хвилини прийшла квитанція. Колеги, закликаю вас підписатися на наші канали в Telegram та Viber, де ми щоденно даємо гарячі новини, анонсуємо проведення вебінарів, даємо посилання на корисні документи. Крім того, під коментарями, під новинами ви можете ставити свої реакції, обговорювати ці новини, ставити запитання. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. До нових зустрічей! Все обов'язково буде Україна!